Зараз я запрошую до слова кандидатку мистецтвознавства, доцентку кафедри загального та спеціалізованого фортепіано Тетяну Сиряцьку з темою «Виконавські принципи українського піаніста та педагога Віктора Сирятського».
Дякую. Ну, перш за все, я хочу сказати, що я дуже вдячна організаторам цього форуму за те, що я сьогодні можу виступити з доповіддю. Віктор Сирятський – відома особистість у фортепіанному мистецтві другої половини ХХ століття. Це піаніст, педагог, композитор і вчений найвищого рівня. Творче обличчя Сирятського вражає широтою та багатогранністю. Виконавець, чиє ім'я добре відомо в Україні, а також за її межами. Музикант, який виховав декілька поколінь визначних піаністів та майже впродовж 35 років працював у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського на кафедрі спеціального фортепіано. Щоб зрозуміти особливості виконавського стилю Сирятського, необхідно визначити стилістичні риси, притаманні його особистості. Перш за все, що таке стиль виконання? Стиль виконання – це сукупність виразних та технічних засобів, притаманних майстерності інструменталіста, індивідуальний характер фразування, неповторну манеру інтерпретації та усі особливі прийоми поводження з інструментом. Таким чином, стиль невід'ємний від особистості виконавця і багато у чому залежить від фізіологічних та психологічних даних. З іншого боку, у поняття стиль можуть входити і загальні тенденції. У кожну епоху панує та чи інша манера гри. Для одного часу характерна скупість, стриманість емоційного характеру початку, для іншого – вибухова експресія. У широкому розумінні слова під виконавським стилем ми повинні мати на увазі всі властивості, особливості та принципи інтерпретації. Сюди входять і свідомі, теоретично обґрунтовані тенденції, і всі невимушено індивідуальні особливості. Перших звуків гра Віктора Сирятського приковує до себе увагу. Звук Сирятського соковитий, м'який, теплий, наповнений, співучий. Він однаково благородний і в потужному фортісімо, і в ніжному, завжди озвученому і чутному піано. Я повинна сказати, що в мене є на Ютубі мій канал, і там можна послухати відеозаписи Віктора Сирятського. Усі спеціалісти одностайно відзначали якесь особливе ставлення Сирятського до інструменту, його рідкісне вміння за допомогою фортепіано вести живу розмову з людьми.
Що б він не робив на фортепіано, він завжди піклувався про хороше звучання. Причому у поняття хорошого звучання у нього входила і відповідність цього звучання змісту твору, що виконувався. Звук – це засіб, а не самоціль. Найкращий звук той, який найбільш повно виражає даний зміст. Умовно можна розрізнити дві тенденції у його ставленні до звукового колориту. Це прагнення до повного м'якого співучого звуку, прагнення співати на фортепіано та прагнення до максимального різноманіття звукових барв. Потужне, але м'яке фортісімо картинка з виставки Мусоргського, акварельно-прозорі барви шуманівських мініатюр, раптові фанфарні вигуки святкового етюду картину мі бемоль мажор Рахманінова, яскраві нервові злети равелівського нічного Гаспара, такий діапазон звукової палітри піаніста. Коли Віктор Сирятський виконував «Нічний Гаспар», то ніби на естраді з'являвся новий інструмент, який говорив невпізнаним голосом. Дотепна стилізація буденних інтонацій, заводна така механічність ритмів, скляна хрупкість звучань – все це передавалося зі справжньою досконалістю. При такому розумінні виконавського мистецтва Віктор Сирятський головним засобом музичної виразності вважав інтонацію. Поза виконавського інтонування для нього не існувало справді цінного та значного відтворення авторського замислу. На його погляд, лише інтонування розкриває окремі душевні відтінки, окремі рисочки наших переживань, воно допомагає вимовити ті слова, які складають мову музики та які необхідно певним чином будувати і так само певним чином вимовляти. Безкінечно різноманітні фрази, що зустрічаються в музичних творах, також безкінечне різноманіття і прийоми їх виконавського втілення. Але у всьому цьому різноманітті є єдність, одна провідна нитка, якій, врешті-решт, підпорядковуються всі примхливі частковості. Це знамените правило неправильності, темпу рубато. Дійсно, Віктор Сирятський завжди вважав, що лише тоді добре, коли воно природно. Це я маю на увазі темпо рубато, про нього кажу. Не навмисно, коли в ньому немає значних зрушень та змін. Тобто воно подібно прискоренням та уповільненням простої людської мови. Звичайно, подібне рубато регулювалось у ньому своєрідним законом компенсації. Скільки позичив, стільки й повернув. Віктор Сирятський підкреслює, що саме у подібних ледь помітних, заснованих на взаємній компенсації змінах співвідношень тривалостей, змінах, що не піддаються строгому обліку, в умінні знайти живе ритмічне дихання, відбивається художня індивідуальність виконавця, те особливе, що він вносить у виконання.
Великі досягнення Сирятського в області фортепіанної звучності були б неможливі без тонкого та майстерного використання педалі, цього найвиразнішого засобу виконання. Деякі твори Баха, рухливі такі такатного характеру, які виконуються нон-легато, Сирятський виконує майже без педалі. У музиці Бетховена полюбляє засобами педалізації підкреслити регістрові співставлення, динамічні контрасти, виявити оркестровість окремих епізодів. Хотіла сказати ще, що він написав дисертацію по Мусоргському на тему піаністична спадщина Мусоргського. І тому фортепіанний твір «Картинки з виставки» він часто грав і виходив на сцену з цим твором. І зараз я скажу, чому я це говорю. І що це важливіше за допомогою педалі. Можливо, зараз я стосовно педалі доповіжу і потім продовжу далі. За допомогою педалі можливо нашаровувати один на інший по вертикалі гармонічні пласти, а отже створювати численні та різноманітні звукові конструкції. Саме в роботі над цими фактурними нашаруваннями професор Сирятський приділяв багато уваги. Згадаємо, і ось тут треба згадати цей твір, про який я говорила, картинки з виставки Мусоргського. Я розумію, що у нас зараз такий час, на момент війни ми не можемо деякі речі говорити, але це, ну, мабуть, для мене якась, ну, будь-яка така історія. Я маю на увазі твір картинки з виставки Мусоргського. І це було, і як було, я так і доповідаю зараз. У таких номерах, як «Богатирські ворота», «Бидло», «Старий замок», вміле використання педалі дозволяє виконавцю не лише відтворити картинку, а й передати у ній об'єм і простір. Сирятський любив виконувати картинки з виставки і часто включав їх до учбового репертуару студентів свого класу. На естраді перед публікою Сирятський вважав необхідним грати так само відверто і просто, як у себе вдома. Він завжди прагнув до того, щоб знаходитися удвох з музикою і у той же час бути ближче до публіки. Примусити публіку полюбити те, що йому було найдорожче, встановити з нею найтісніший контакт, залишаючись вірним самому собі, донести до слухачів найбільш потаємне було з молодих років його заповідним бажанням. Багато уваги придавав Сирятський темпоритму виконання. Вибір темпу він вважав однією з найважливіших виконавських задач, оскільки той відображує найсуттєвіші риси художнього образу музичного твору.
Віктор Сирятський вважав, що воля виконавця полягає у тому, що виконуваний ним твір перестає бути нав'язаний ззовні, а містить у собі тільки те, що сам виконавець вважає своїм. Чим вище виконавець, тим менше у світі музичних творів того, що його воля не могла зробити своїм, тим ширше його репертуар і так далі. Твір тоді належить виконавцю, коли він, виконуючи його, наслідує свої природні спонукання та схильності. Виконавська воля далеко не байдужа до того, що виконується. Те, як грає піаніст, тісно пов'язано з тим, що він грає. Ну, можна багато говорити на цю тему, але я дотримуюсь регламенту і тому говорю висновок. Все своє життя Віктор Сирятський невпинно працював над своїм виконавським стилем, не припиняючи удосконалюватися, не припиняючи вчитися. Ні на хвилину не припиняв знаходити нові засоби виразності, модернізувати і змінювати старі. Він переграв, якщо не в концертах, то у себе вдома. Дуже багато фортепіанної літератури у всьому її стилістичному різноманітті. Виконання Віктора Сирятського відрізняло від гри інших піаністів безперечно природність виконання. Авторські наміри були для нього законом. Гра Віктора Сирятського була стильна, виконуване оживало під його руками за допомогою задуму, що був заснований на здійсненні обраних та доступних йому можливостей. Воно ставало дзеркалом його душі. Сирятський наче вбирав в себе музичні образи того, що виконувалось, вживався з ними, але робив це не тільки активно, владно підкорюючи собі чуже, тільки пасивно, ніби розчиняючи своє «я» у цьому чужому. Отже, у виконавському стилі Віктора Сирятського був вражаючий спокій та мудрість людини, що пройшла у різноманітну школу життя. Багато педагогічних і виконавських принципів сприйняті були Віктором Сирятським від його вчителя Павла Серебрякова. Нагадаю, що Сирятський, закінчивши в 68-му році фортепіанний факультет Харківського інституту мистецтв по класу професора Хазановського, отримав рекомендацію в аспірантуру і в наступному році, закінчивши в тому ж інституті композиторське відділення по класу заслуженого діяча мистецтв професора Ковача, надходить в денну асистентуру стажування Ленінградської, зараз Санкт-Петербурзької державної консерваторії. Навчання за спеціальним фортепіано в класі народного артиста Серебрякова Сирятський поєднував з заняттями по композиції у заслуженого діяча мистецтв професора Успенського. У 71-му році Сирятський закінчує асистентуру стажування та його направляють на роботу в наш Харківський інститут мистецтв, тоді він так називався. Але повернемося до уроків Серебрякова. Природно, що такий великий майстер і найяскравіша особистість, яким був Серебряков, не могли не вплинути на учня, такого як Сирятського, як музиканта і як майбутнього педагога. Спробуємо визначити, які ж педагогічні принципи і методи були сприйняті Сирятським від нього. Сирятський часто згадував про Серебрякова і говорив, що визначити серебряковську схему роботи над музичним твором дуже важко. Швидше за все, схеми взагалі не існувало. Характер вказівок і ступінь деталізації в роботі залежала від рівня здібностей учня, від його зрілості і розвитку. З одними студентами п'єси проходили докладно, іншим давали лише загальні пояснення. В одному випадку Сирятський працював одночасно над рядом елементів музичного твору, в іншому тільки над яким-небудь одним. Дякую за увагу. У мене все.
Дякую за ще одну доповідь, яка продовжує цю тему династійності і так резонує, як сказала пані Маріна, з нашими завданнями цієї конференції, оскільки вона присвячена в першу чергу і Роману Олексійовичу, і Юлії Фоміній, і Маріні Романівні. Чи є запитання, колеги, до пані Тетяни? Можливо, репліки якісь? Так, пані Маріна, дякую.
<clears throat> Є вдячність Тетяні Олександрівні за те, що вона повертає увагу всіх нас, повертає увагу сучасників до творчої особистості Віктора Олексійовича Сирятського. Це дійсно була така надзвичайна персона. Він викладав історію фортепіанного мистецтва поколінням піаністів, тобто 10-20 років. Не буду стверджувати скільки, але він теж був моїм викладачем. Найяскравіша особистість, дуже талановита, людина енциклопедичних знань, яка разом з тим мала на все свою думку. Це дуже яскрава людина, яка з якого боку не роздивився її прояв у людському бутті, хоч композиторський, хоч виконавський, хоч педагогічний, у різних іпостасях теоретика потужного або виконавця потужного, заслуговує на те, щоб його згадували і йому наслідували. І два слова буквально, я ось зараз слухала Тетяну Олександрівну, разом з тим думала над вашим запитанням, Юлія Петрівна. <clears throat> Відповідь може бути такою. Розумієте, якщо дослідження торкається регіональної проблематики, зокрема харківської, я питаю, як нам посилання і що нам робити, регіональної проблематики, то ми не можемо не використовувати періодичні видання так званого радянського або дорадянського періоду, коли вони взагалі з ятями ще були. Я особисто працювала в бібліотеці Короленка з періодичними виданнями і знаю, про що я кажу. Тому в наших публікаціях те, на що ми спираємось, ми перекладаємо державною мовою, але ми маємо використовувати той ресурс, що вже має історичне або бібліографічне значення. Це не одне і те, що використовувати у своїх дослідженнях літературу, видану в країні-агресорі, яку ми, звісно, не можемо використовувати. Тому це дуже делікатне питання, але ті крайнощі, які зараз застосовуються, не мають обмежувати раціональну думку дослідника. І тихенько треба пояснювати людям, що це різні речі, і ми не можемо виконати значний столітній пласт історії, зокрема Слобожанщини, щоб догодити тому, хто не розуміє, про що ми кажемо. Ось в мене така думка. Я думаю, що таким шляхом делікатно можна рухатись.
Я теж згодна з Мариною Володимирівною. Так, теж.
Дякую, дякую за відповідь, дякую за коментар, дуже цінний.